Я познайомлю вас в скороченні в невеличкому оповідання Василя Симоненка «Вино з троянд». Уривки з цього роману, з цього оповідання. На неї задивлялися навіть дідугани, і вже рідко який хлопець не міряв очима з голови до п'ят. В одних у зорі світилося захоплення, в других неприхована хіть, а треті милувалися нею, як шедевром краси. Коли вона кидала чорні коси на пружні груди і пливла селом з сапкою на плечі, хлопці божеволіли, приходили боязко до її воріт і натхненно говорили про кохання. Вона ж тільки слухала і мовчала. Ніхто не насмілювався торкнутися її, мов боявся осквернити дотиком красу. Андрій ніколи не зважувався підійти до неї. Куди йому, кульгавому горбаневі, де такі, як він, одне й гарбузи качали. Вона часто ловила його погляд на собі і у відповідь світилася привітністю, а він вбачав у тому образливу жалісливість. Хлопці ставали трактористами й шоферами, йшли в льотчики, моряки. Він і мріяти про це не міг. Він копирсався в колгоспному саду, а вдома розводив квіти. До квітів принадився, відколи померла мати. В його садибі не росла ніяка городина, лише виноград, яблуні, вишні і квіти. Квіти. І могила матері з ранньої провесни аж до бабиного літа квітувала, мов клумба. Він дарував розкішні букети нареченим, і всі йому були вдячні, всі шанували його. Йому ж хотілося випити хоч краплю кохання. «Чи й мені ти подаруєш букет на весілля?» — запитала якось Ольга, коли в саду трусили яблука. Він мало не стерп від несподіванки, але мовив: «Ти вибереш сама, який захочеш. У мене їх дуже багато. А ще, коли захочеш, я приготую до твого весілля вино з пелюсток троянди». Вино з троянди? Так. Не віриш? Те вино як ніжність. Прийдеш по квіти, покуштуєш. Андрій чомусь вірив, що Ольга прийде по квіти. Він виглядав її кожен вечір. Його збентеженість помітили навіть сусідські хлопчаки, які щовечора щебетали на подвір'ї. Вони, як мухи, обсідали Андрія. Він розповідав їм про дивовижні краї, де квіти не тільки пахнуть, а ходять, граються в піжмурки.
Ольга прийшла у неділю зранку. І вона була така прекрасна, що відразу якось похнюпились квіти, а господар відчув себе нікчемним. «Так мені можна нарвати квітів?» Андрій кивнув головою, дівчина побрела у барвисте живе озеро. Вона ходила між квітами, а за нею ходили його закохані очі. Ольга прискіпливо обдивилась чи ж не кожну пелюстку, а повернулась до альтанки з порожніми руками. «Вони такі гарні, я не хочу рвати. Краще я прийду іншим разом, добре?» Андрій йде з нею до хвіртки і мовчить. Дівчина виходить на вулицю і, дивлячись у синій неспокій його очей, тихо каже: «А вино з троянд ти неодмінно приготуй на наше весілля». Дякую.